Отче, скажіть, для чого кожному священнику на 17 років служіння надають право носити мітру? Дякую. Не обов'язково. У церкві існує порядок, що нагородити там жовтим хрестом протоєрейським треба певний період часу. Тобто, наприклад, там 5 років служіння, не просто 5 років прослужив як-небудь, на тобі хрест протоєрейський. Це за особливі якісь заслуги перед церквою. Приклад для інших, добре повчання, зробив якісь там, організовував якісь братства, щось таке там ще щось. Ну, щось зробив таке якесь особливе на парафії, і через 5 років не було йому ніяких зауважень, і йому дають протоєрейський хрест. Потім через 7 років дають хрест з прикрасами. Можу дати не скоріше за особливі заслуги перед церквою, знову ж таки. І потім 15 років, ви кажете 17, ну добре, хай буде 17 років, за особливі заслуги, за вклад у церковне життя, яке змінило життя парафії, яке змінило ситуацію, є найвища нагорода священика мітра. Це не просто, що роки пройшли, все, так, тільки, тільки, а мені ще 2 місяці лишилося, все, скінчився срок, все, давайте йому мітру. Ні. Мітра – це особлива церковна відзнака за особливі заслуги перед церквою. Як вінець слави. Знаєте, так як той для мучеників отримують вінець слави в Царстві Божому, а це ці вже ті, які отримують вінець на землі. Що церква, спільнота в особливий спосіб відзначає цього священика. І коли ви бачите священика в мітрі, ви розумієте, що це є особливий священик, який має особливу цінність для церкви, який дуже є шанований єпископом, дуже шанований людьми. От що таке мітра. Не просто прийшов срок, на тобі мітру та й ходи. Це особлива відзнака, нагорода церковна.